Пухнаста та грайлива, з рідкісним забарвленням та допитливим поглядом. Шакірі 2 роки. Влітку цьогоріч її врятували волонтери, вивівши з Білицького на Донеччині, де та була вуличним кошеням і жила під обстрілами. А вже зараз вона спокійно лежить, куняє поруч із Тетяною, яка подарувала пухнастій дім та турботу, забравши її з притулку «Вірність». Місяць тому Тетяна почала переглядати сторінки притулків в соцмережах, аби знайти чотирилапого друга.
Через Фейсбук, якщо прямо казати, по Фейсбуку. Чисто почала шукати собі трішки ще одного пухнастого жильця до себе. І, скажімо так, захотіла просто вже позвонити, ну, по тій кицьці, яку я до себе придивилась. І от чисто так виходить, що я на цей притулок вийшла.
Тільки-но жінка приїхала до притулку і побачила цю кішечку, одразу зрозуміла – додому вона повернеться саме з нею.
Зайшла, я навіть почала плакати. Їх дуже багато. І вони всі на тебе дивляться. Ой, зараз. І я, чесно, я не очікувала таку. Я люблю таких пухнастих, я всіх люблю, але чому-то в мене перевага до пухнастих. Я не знаю чому. А тим більше трьохкольорова, і та така, як в селі мене була. Це, ну, мабуть, це мене цим і взяло, що я зупинилася на цій.
В новій оселі Шакіра швидко облаштувалася і, за словами хазяйки, поводила себе так, ніби завжди з нею жила.
Вона спокійно, вона виходить, мене приходжу тепер з роботи, вона мене перша зустрічає. Йде до мене, треться, щось там може тихенько нявкнути.
Рятівна місія Тетяни розпочалась ще задовго до появи Шакіри. 14 років тому жінка, повертаючись додому, натрапила на кошеня, назвавши його Тішка.
Виходила колись з роботи я, і воно лежало маленьке. Я метрів 5 пройшла, потім зупинилася, повернулася, взяла на руки його і все.
Котики ще звикають один до одного, проте вони на шляху до порозуміння і зовсім не ворогують.
Ну, вона так, як дамочка, ще, знаєте, гарна дамочка, ще так дивиться на нього з острахом. Чи не з острахом, може, а так з цим, як він себе далі буде вести, да? Ну, у них, я думаю, час буде ще трішки, я думаю, все в них буде гарно.
Нещодавно і Шакіра жила тут, у притулку, що рятує життя десятків котів, які втратили домівки. Раніше це був звичайний котоготель. Утім, з початком повномасштабного вторгнення він перетворився на прихисток для евакуйованих чотирилапих.
Рудий хлопчик Бурбон з Покровська. Він раніше, він, мабуть, з лютого Його взяли в сім'ю, але виявилося, що кам'яна хвороба, вони його повернули. Бачите, він з ріджем, щось його налякало. Я не буду його на руки брати, щоб не... Повернули, і ми тепер його тут тримаємо. Шукаємо сім'ю, яку не налякає сечокам'яна хвороба. А Рижик взагалі з 22-го року, ну якась біженка його привезла, двох вона котів привезла, вони ще маля були.
Заходячи до притулку, бачиш оченята понад 50 котиків, які чекають, що саме ти подаруєш їм дім. В кожного своя історія і свій характер. Деякі гордовиті впевнені, інші лагідні й грайливі. Проте пухнастики не обділені любов'ю в притулку, адже їх доглядають котоняні.
Тут в них все є, до них добре ставляться, в них їжа за розкладом, ми з ними граємось, обіймаємось, всім намагаємось дати те, чого вони хочуть. От ви бачили Муся, їй треба на руки. Я приходжу і 15 хвилин свого часу я з Мусею на руках, бо в неї така потреба. От. І так за всіма іншими.
Притулок «Вірність» продовжує приймати тваринок з надією, що кожен з них обов'язково знайде місце в люблячій сім'ї. Сюди чотирилапі потрапляють завдяки небайдужим волонтерам, які, ризикуючи власним життям, йдуть на гарячіші точки, аби врятувати маленькі серця.
Вони нам зазвичай допомагають. Крайніми разами вони багато забрали у нас тварин з якраз Покровську, де точаться зараз найзапекліші бої, Покровськ, Мирноград. І вони вже майже, та ні, всі прилаштовані, тобто тут же навіть цих котів нема. Найгірше це коли ти розумієш, що десь не встиг. Бувало вже декілька разів такі заявки, що там залишили тварину, ми приїжджаємо, а там вже нема, в цілому будинку нема. І зрозуміло, що вже нікого не знайдеш.
Станом на зараз організацією вивезено майже 3,5 тисячі тварин з прифронтових територій. Якщо ви були вимушені покинути свої домівки і ваш улюбленець залишився в небезпеці, можна подати заявки за номером, який ви бачите на екрані. Кіра Зотікова, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.